Привіт! В цьому відеоролику я розкажу тобі, як залутати шістнадцять доларів та ще десять абсолютно безплатно. Сумарно можна залутати двадцять шість доларів. Ось це перше промо тільки для моїх партнерів, як і для нових, так і для старих. Зразу, як ми будемо виконувати це перше промо, ми автоматично виконаємо це друге і заробимо плюс додатково шість доларів на спот. Зразу говорю, що по цьому першому промо цих десять доларів нам падають на ф'ючерсний рахунок, на деривативи. І все, що ми зможемо заробити з цих десяти баксів, ми зможемо вивести. А ці кошти, як я вже казав, вони нам падають на спот, плюс шість ю ес ді ти. З самого початку нам потрібно зареєструватися та пройти верифікацію плюс один. Посилання на біржу Bybit є під цим відеороликом. І посилання на це промо я також залишу, бо після того, коли ви пройдете реєстрацію, пройдете верифікацію рівень один, вам потрібно буде зайти на це промо і нажати зареєструватися, щоб ви автоматично виконували це перше промо, змогли взяти участь в цьому. Після того, як нажали реєстрація, можемо виконувати перше промо. Що для цього потрібно? Робимо депозит мінімум п'ятдесят доларів або в криптовалюті, а можна через пі ту пі. Відеоролик буде в правому кутику, якщо хтось захоче поповнити через пі ту пі. Далі, коли поповнили, нам просто потрібно зробити торговий оборот мінімум двісті доларів в парі Коре ю ес ді ти. Окей, з цими двома промо ми розібралися, тут нічого важкого немає. Зареєструвати аккаунт, пройти верифікацію, спочатку прийняти участь в цій акції і можна виконувати першу. Плюс додатково ми залутаємо ще шість доларів. Далі, як можна залутати безплатних десять ю ес ді ти. Це є Google форма, тут не потрібно нічого вкладувати, тут просто потрібно а, зробити декілька простих дій. Бачимо, що буде сто переможців, які розділять тисячу ю ес ді ти. Зразу говорю, що в Google формі від Bybit я вже не раз перемагав, тому шанси тут великі. Опускаємося нижче і бачимо, нам потрібно виконати завдання. Це підписатися на Twitter Bybit, далі нам потрібно зробити ретвіт і в цьому ретвіті позначити трьох друзів. І цей ретвіт скопіювати і вставити його сюди. Якщо хтось не знає, де знайти УЇД, то заходимо на Bybit, нажимаємо на чоловічка і бачимо наш УЇД. І цей УЇД ми вводимо в нашій Google формі. Якщо ви виграєте, по вашому УЇДі вам закинуть ваших десять ю ес ді ти, які ви зможете вивести. Але якщо ти нічого не зрозумів по цьому відеоролику, ти можеш написати мені в особисті повідомлення, і я тобі зі всім обов'язково допоможу. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
Якщо ти ще не підписаний на мій Telegram канал, саме час. В своєму Telegram каналі я публікую темки, на яких можна заробити. Тестнети, аірдропи, роздачі, новини по ринку та ще багато чого цікавого.